Вітаю, друзі! Ну що ж, ось і добігає кінця наш чудовий проєкт по створенню джанкбуків. Проєкт, який на своїх крилах підняв справжню хвилю творчості, об'єднав між собою багато майстринь, не тільки які знаходяться зараз в Україні, але й по всьому світові. І це дуже-дуже приємно. Приємно, що ви творили разом з нами, що ви підтримали цю ідею і отримали, я сподіваюся, задоволення, і натхнення, і підтримку, якісь нові знайомства. Хтось з вас взагалі вперше робив свої такі блокноти, джанкбуки, і це вдвічі приємніше. Сподіваюся, що цей досвід був для вас приємним, корисним, і ви на цьому не зупинитеся. Ну що ж, а я хочу вам сьогодні показати свій джанкбук, який народився в мене у цьому проєкті. І, ну, знаєте, як справжнє залюблене таке дитя, він вийшов досить товстеньким таким, м'яко кажучи. Це вперше в мене такий товстенький джанк. Ну і насправді у користуванні це, напевно, не дуже буде зручно. Я, якщо чесно, навіть трошки спочатку <laughs> розстроїлася, що він такий, ну, можливо, не досить зручний. Але потім, знаєте, як приймаєш своє дитя, так <laughs> і приймаєш і свій витвір, і, ну, ось, та, ось такий він, і що, і що. Ось, обкладинка в нього така справжня джанкова, створена з якихось обрізків старих речей. Корінець – це розпатраний старий фотоальбом, плюш такий старенький, який я трошки підкрасила. Ось передня та задня частинки обкладинки – це джинси якісь старенькі. Ось, ну, залишки мережева, лляна тканинка, яка пофарбована в каркаде. Ну, коротше, дійсно справжня така джанкова обкладинка. Карточка, ну, якісь строчечки, квіточки. Ну, коротше, ви самі бачите, що, в принципі, така обкладинка. Тут трошки додала ще натірки, вони так дуже пасують по кольору, мені здається. Ось, і вже ось буквально за декілька хвилин до цього огляду я пришила до корінця ось цей браслетик з Аліекспресу з керамічними бусинами, намистинами. Ну, ось так мені щось... Я його давно примірювала, думала, та ні, ну, напевно, не буду. Ну, але, ну, ось, ось так, натхнення воно таке, що змінюєш все на ходу. Тут понав'язувала цих маленьких таких бісеринок, намистинок, не знаю, чи будуть вони прям довго триматися. Ось. І, ну, захотілося мені е, Витратила на це <laughs> цілий вечір, бо це, ну, дійсно така кропітка досить робота. Ну, але е, того вечора мені нічого не хотілося творити, а так щось під якийсь огляд чи щось сидиш, то нанизуєш ці намистинки, іначе такий своєрідний е, релакс вийшов. У якості зав'язочок я взяла також е, якісь обривки з тканини. Ну, здалося мені, що це буде досить непогано. І мені подобається, що тут ось такі ниточки висять. Якщо нова власниця захоче, то вона, звісно, це може зрізати, прибрати. Мені вже цікаво, хто ж буде новою власницею. Ось. Не стала робити на форзацах ніякі кармани, кишені, конверти, нічого, бо, ну, дійсно вже він і так занадто пухкий, не хотілося додавати йому об'єму. Я, знаєте, кожен вечір його так е, зав'язочками е, стягувала, <laughs> наче це допоможе йому стати стрункішим. Ось, перша та останні зошити, ну, звісно, що не дуже буде зручно, напевно, писати в ньому, бо, ну, все ж таки е, така товщина, вона, ну, досить велика. Ну, ну так, <laughs> ось, ось так. Перший, перший зошит, перший розділ – це магічні істоти, напис латиною. Ось, ну, вони не зовсім прям магічні, але присвятила, присвятила цей розділ взагалі якимось таким істотам, які мають трошки, ну, такий, відносяться трошки до якоїсь магії, можливо, до якихось таємничок. Ось тут ось така кишеня зі старенького, старенького паперу якогось. Ось тут додала стареньку якусь статтю з газети «Правда о пчолах-убійцях». Не читала, не хочу я посвячуватися у цю тему, не хочу я знати всю правду про пчол-убійць, нехай це буде, залишиться для мене таємниця. Ось трошки нанесла кракелюрної пасти тут, фарбочки якоїсь. Ось, ну, в принципі, я думаю, що ви е, більш-менш вже бачили і залишилося показати вам е, лише якісь детальки, ось, які я додавала вже у фінальній частині. Наклеїла тут різні якісь марочки, трошечки пройшлася фарбою, трошечки десь штампами.
Це папірчик такий газетний, тому він так просвічується. Деякі аркуші в мене залишилися взагалі чистими. Ну, я не думаю, що прям потрібно кожен-кожен аркуш якось прикрашати. Ось тут зшила ту кишеню, яка в мене була не зшита, можна щось туди додавати. Такий метеликовий вийшов розворотик. Тут така досить щільна сторіночка, сюди можна приклеювати фотографії чи на кутики вставляти. Ось, ну, ось такі просто пофарбовані, не прикрашені сторінки. Ось такий прийомчик можна використовувати не тільки на внутрішньому такому, да, де зшивка ця йде, а можна просто приклеювати на згін десь в будь-якому місці. Ось. Ну, як ви бачите, тут цей розділ в мене тут і птахи, і різні комахи. Ось такий паучок, старичок, метелики, там якісь істоти. Це від рейнджерівських цих блендерів, цих розтушовувачів упаковка. Вона досить щільненька, тому тут можна фотографію вставити. Це папір тіш'ю, ось цей такий дуже яскравий, це від нього пофарбований. Ним змочувала його і фарбувала, щоб підтримати цей яскравий колір трошки. Ось, ну і тут така кішечка, чи кітик, чи котик. І така карточка можна, можна сюди вставляти щось додаткове. Наступний, наступний зошит, наступний розділювач – це гербологія. Я казала, що це латиною написи я робила. Гербологія, ну, як можна зрозуміти з назви, цей розділ присвячений різним якимось рослинкам. Сюди вже нічого не вставляла, в цю кишеньку, в цей конвертик також нічого не стала вставляти, але можна вставити. Він такий з прозорим віконечком, трохи його прим'яло, коли я намагалася спресувати трошки свої сторіночки. Ось тут майбутня власниця може вставити свою фотографію. Ось такі символічні крила. Дуже мені подобається, як пофарбувалися ось ці сторіночки з такого щотижневика якогось, там далі також ще буде. Дуже вони непередбачувано, яскраво пофарбувалися. Тут а, тиснення, такий трояндовий в мене розворотик вийшов. Ацетатний розділювач, якісь такі дрібнички, штампики, натірки, шматочки тканини.
Ось тут мав би бути, напевно, якийсь гербарій, але його треба, ну, треба було якось підготувати, щоб він же ж був не крихкий, ламінатора в мене нема. Ну, тому тут просто якісь карточки, а можна буде потім вже власниця туди вставити свої якісь штуки. Ось такий аркуш мені подобається, ось цей його підгорілий краєчок і така натірочка дуже гарно виглядає. Це розворотик зі справжнього якогось підручника чи справочника з рослин. А всередині тиснення папочкою, воно має такі, знаєте, не, не знаю, чи видно вам, як клітиночки, і мені здалося, що схоже на, е, цю, на кросворд. І тому тут жостер, цей слабітельний, послаблюючий, і я тут <laughs> ну, трошки дописала, чи жостер, чи жостер, як це правильно буде. Ось такі рослинки. Тут також натірочки йдуть. Ось, ну, тут додасть вже власниця, якщо захоче, якісь справжні а, листочки. Це шматочок форзацу. І мені дуже подобається, як вони відриваються, форзаци, з такими а, зовсім тоненькими такими шматочками. Тут я приклеїла справжній гербарій. Це сторінка з якоїсь книжки. Тут також справжній листочок платану, і тут я трошки написала, що він, для чого він, від чого він. О, також сторіночка з книжки з різними листочками. Тут просто додала такі листочки, наче в кишеньки вони. Тут конвертик, ось в який можна буде щось повкладати. Тут тиснення за допомогою ножа я вам показувала в частині про декор. Це старенька листівочка. А це частина також сторінки якоїсь книжкової. Можна під нею підтикати ось так теги якісь чи фотографії. Мені не хотілося прятати ось цей такий візерунок, я вам про нього розповідала, що воно так вийшло випадково, але воно дуже, дуже гарно перекликається з малюнком на скрап-папері, тому мені не хотілося його закривати. Ось і тому таку зробила штуку. Справжня бібліотечна картка мені Оксана прислала.
Я використала її з задоволенням, дуже люблю такі речі. Наступний, наступна частина мого блокноту присвячена книгам та заклинанням. Libri et Cantus. Дуже так чарівно звучить. І тут ця дівчина, яку намалював штучний інтелект, коли я йому давала запит з описанням джанкбук, рукоділля, крила. Тут в неї насправді на фотографії також були крила, ну, але ось вони в мене тут начебто продовжилися. Тут можна помістити фотографії. Тут такий мостик. Це ви бачите, що від перлинок цих, від прими штучка ця. Також класна. Вони самі по собі такі досить декоративні. Щільний картончик можна класно використовувати. Ось цей взагалі якийсь фантастичний, просто фантастичний окрас вийшов у... Ну, ось він, вони були такі сіренькі просто, а так несподівано пофарбувався. Ну, це взагалі магія якась дійсно. Калька, знов ж таки конверт. Ось тут такі метелички, тут можна фото, тут також невеличка така кишенька. Тут тиснення за допомогою трафарету, буквочки такі, напевно, вам не видно. Тут щось таке анатомічне. Тут в розрізі якась тварина, внутрішня будова ссавців. Ось, ну, мені здалося доречним додати тут такого пана. Тут хотіла зробити, склеїти і зробити такий міні-записничок, але вже дійсно товщина не дозволяє робити ніяких записничків, тому просто парочка таких аркушів свит, у вигляді свитка такого. Просто різні якісь шматочки паперу, місця для фотографій. Тут також тиснення за допомогою трафарету. Можна помістити фотографію, бо такий досить щільненький папір. Тут фотографії можна поміщати. Ось цей мені розворотик подобається, бо тут дуже красиво пофарбувався папір. Тут така карта зіркового неба. До заклинань, мені здається, також в тему підійде. Тут частинка якоїсь накладної.
Щось тут, я вже не пам'ятаю, що тут я малювала. Якісь ікси, ікси, якісь пропелери, не знаю, що це таке було. А тут в конвертик додала трохи вирубки, що в мене залишилося. Ну і також можна щось вставити в конвертик. Це старенький форзац приклеїла сюди. І він також, як ви бачите, так відірвався з такими а, клаптиками паперу. Картка. Якийсь магічно медицинський, напевно, символ, не знаю. Ось тут ось такий міні-записничок у вигляді баночки. Тут просто баночка, і тут зробила такий а, шейкер. Можна використовувати в якості закладинки якоїсь. Ось, як можна зрозуміти, цей наступний розділ присвячений заклинанням. Тут про це є напис. Ось такий. Це, до речі, з Аліекспресу якісь стікери чи щось, і в них зачастую такі дуже класні оці підложки вони роблять. Прям вже готові. І це якийсь шматочок картону. Можна приклеїти, вставити в куточки фотографію. Ось сюди можна вставити, я не взяла ніяку картку, да, щоб вам щось показати. Ну, коротше, сюди можна вставити, вставити туди також фотографію. Це справжній гербарій, приклеїла на акриловий медіум. Ось тут конвертик. Такий задекорована сторіночка. Тут царевна лягушка. Ну, також, я думаю, що має відношення до зелляваріння, ем, настой <laughs> лягушки якоїсь, шкірки лягушачої. Тут можна додати якісь нотаточки. Також сторінка з підручника, місце для фото. Тут сторінка з якогось лікарственного справочника, черемуха обикновенна тут була. Я тут додала черемхове зачарування. Черемхи сила, радість мені подаруй, усе лихе подалі віджени, як вітер дмухає, сьогодні світиться, ой, сьогодні світитися моєму щастю час. Ну, коротше, щось таке. Це мені також придумав цей помічник мій штучний.
Тут не вистачало клаптика у аркушу, тому я доклеїла тканинку та чайний пакетик. І такі метелики-жуки. Ось і тут наче колбочка, наче лампочка, щось таке, і справжня старенька така листівочка зі святом. Ось, ну ось і все, друзі. Ось такий він вийшов. Я дійсно отримала задоволення від цього проєкту, задоволення від спільної творчості, від спільного такого натхнення. І я дуже вам вдячна всім, хто підтримував, хто брав участь, хто просто спостерігав. І сподіваюся, що дійсно ми, як організатори, змогли вас надихнути, деякого, деякого з вас надихнути, почати щось нове, спробувати щось нове. І я думаю, що на цьому ви не зупинитесь. І я всім бажаю дійсно таких розправлених крил, і щоб творчість завжди дарувала натхнення, давала якісь сили та була для вас такою опорою, яка в будь-який час зможе вам допомогти. Я дуже вам вдячна, бажаю всім натхнення і до нових зустрічей. Пока-пока.